Діти, ви чуєте, що відбувається? Почалась війна. Будь ласка, перебувайте з батьками, уважно їх слухайте.
Не лякайтесь, будь ласка,
Тільки рішення
Діти,
залишаємось
зараз
сьогодні уроків
вдома,
для вас.
не буде.
слухаємо батьків, виконуємо
Залишаємося в безпечних місцях.
Будь ласка,
всі
Все чули?
напишіть мені, чи
вказівки.
Не панікуємо.
все з вами гаразд.
Я надавати вам усю
Бережіть себе та батьків.
Я постійно на зв'язку, тому
необхідну інформацію.
Шановні батьки, у нас зараз дуже гучно в місті, почалася війна.
телефонуйте мені, пишіть, буду відповідати на всі питання. Бережіть себе, будьте дуже уважними.
Не панікуйте, тримайте дітей біля себе.
Шановні батьки,
Якщо є можливість, перейдіть в укриття.
Обіймаю вас. Не дайте їм вас залякати.
Зв'язок будемо тримати постійно.
Діти, сьогодні
Бережіть себе.
Ми всі чуємо ці страшні вибухи, тому, звичайно, ніяких уроків сьогодні не буде.
залишаємось вдома. Я не можу зараз сказати, що саме відбувається і коли це скінчиться. Поки що вдома.
Залишаємось в безпечних місцях.
Слухаємось батьків.
Шановні, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок.
Головне – це життя.
Всі цілі, бо чутно дуже сильні вибухи.
Підтримуємо один одного, бережемо своїх діточок, себе.
Я сподіваюся, що ви в безпеці.
Діти, доброго ранку.
Все буде добре, не панікуємо,
Недоброго ранку, шановні батьки.
Якщо його можна назвати добрим,
залишаємось.
Розпочалось повномасштабне вторгнення.
сьогодні ви залишаєтеся вдома.
Уроки сьогодні скасовано.
Батьки вже повідомили. Перебуваєте в безпечних місцях.
Будь ласка, зберігаємо спокій, бережемо себе, своїх близьких та сім'ї.
Так, шановні, відставити паніку. Не виходити
Уважно
Я
без
слухаєте батьків.
залишаюсь з вами на зв'язку, як буде якась
необхідності з будинку,
Всі питання, які виникають,
інформація, повідомлю.
з дому.
вирішуємо.
Бережіть себе.
Головне, будьте поруч з батьками.
Я на зв'язку.
Все, тримаємося, все буде добре.
Не страшно.
August 2024. 2 years and 5 months since Russia's full-scale invasion of Ukraine. 2.5 years of war. The morning of February the 24th, 2022 is forever imprinted in the memory of the educators of Gymnasium number 67. Awareness came gradually, with each new explosion, with each new loss. The first months turned us into doom scrollers, clinging to the hope that it would all end with another tomorrow. Municipal institution Kharkiv Gymnasium number 67, Kharkiv City Council is the family school their whole generation study. Nearly 40 school dynasties entrust their children to the teachers of Gymnasium number 67 year after year.
Я Сидоренко Володимир Миколайович, колишній військовий, був поранений при повномасштабному вторгненні Російської Федерації. Батько трьох дітей, які навчаються в 67-й гімназії. Ну, був поранений на 9-й день повномасштабного вторгнення. Після цього був заведений на госпіталь і було після поранення 8 місяців лікування. Ну, дітвора знаходилася на навчанні на дистанційному. Виїхали до моїх батьків в село.
Тому що, ну, виховую дітвору сам, матері в нас немає, мама у нас у 20-му році померла. Ну, із-за того, що багато часу провів на лікуванні, то діти перебували більше в вихованні старшого сина, ну і на підтримці вчителів. Мали більш тісний зв'язок з учителями, більше зізвонювались, списувалися, де було більше контролю. Більше можна подякувати також там класним вихователям за підтримку, що, ну, багато зробили для дітвори в цей час. Ну, зустріла мене родина моя досить цікаво, більш згуртованою, більш такою мужньою. Мої сини, скажімо так, виросли, більш стали дисципліновані, дорослими. Такі три синочки.
In the spring, the hope for a quick end to the war dimmed and turned into time for action. There was a realization that the enemy's attempts to intimidate Ukrainians were futile. While the armed forces of Ukraine are holding the front line, educators must return to what is most important, shaping the future generation of conscious, courageous, and educated citizens of our nation.
Don't just pray for Ukraine. Stay loud for Ukraine. Stay brave like Ukraine. Thank you from Ukraine. Big thanks from Ukraine. For help for Ukraine. For love for Ukraine. For health for Ukraine. Strong thanks from Ukraine. The strong friends of Ukraine. For shielding Ukraine. For truth for Ukraine. Thank you from Ukraine. For speaking up for Ukraine. For standing up for Ukraine. Again and again and again. Together we will win. We win. Together we are bold. We bold. Your help is our strength. Strength. To save the world.
Every other teacher at the gymnasium became a volunteer. We gained national recognition for our open mathematics lessons for everyone on Channel 1+1 United News.
Ми можемо адаптуватися до будь-яких умов, правда. І це якась неймовірна наша суперздібність. І я, чесно кажучи, озираючись назад і дивлячись на те, скільки ми всього зробили нашою командою і що ми зробили, я пишаюся нами просто неймовірно. 67-ма школа – це просто <laughs> one love.
Спасибі вам величезне. 67-й школі вітання.
The Invincibility Center in the gymnasium hosts dozens of people daily. Online classes became almost the only way for everyone involved in the education process of adapting to the current realities and maintaining mental health.
Оце моя парта. Мій зошит. Оце моя парта. Останній раз я тут був 23 лютого в першому класі. Мені не було страшно, я не думав о війні, я займався уроками, бо це важливо. Просто коли мені думати про війну, у мене є уроки математика, читання, малювання, фізкультура. І я постійно зайнятий уроками. Мене постійно підтримувала моя учительниця Наталія Олександровна.
April 2022 became a point of no return for our gymnasium. A Russian missile claimed the life of a student, Vadim Deryshev. That was meant to crush us only fueled our rage and gave us strength to fight on. We became a united whole, gathering our shattered hearts into one.
Я перейшов в середню школу і не розумів, що почалася війна. Я хочу, щоб ця віртуальна реальність закінчилась і хотів зустрітися зі своїми друзями, з учителями і самою за ними, да.
Я хочу, щоб все було офлайн. Коли я був маленьким, мені треба було піднімати голову наверх, щоб звернутися до вчительки.
А тепер мені доводиться підіймати очі, щоб побачити своїх учнів. The second year of the war tested our resilience daily, cutting off power, destroying our homes, and taking the lives of parents who had left their families to defend Ukrainians' territorial integrity. Yet, the responsibility to provide quality education gave us strength to achieve the impossible. Power banks, EcoFlow units, fiber optics, and auxiliary devices. Everything for the children to continue their education despite Russia's terrorist attacks.
Поки батько приймав участь на бойових діях, оскільки я самий старший з братів, мені прийшлось взяти його роль, встати на воспитання, так скажем, братів, чи годувати, ну, допомагати там з навчанням, з усім. Не завжди була можливість виходити на навчання, на онлайн-уроки. Однак завжди в мене була можливість зайти там в Classroom, ще й сайти, які були у нас з навчанням. І завжди в мене був матеріал, по якому я міг готуватися, навчатись. Я не можу сказати, що війна вплинула на мене дуже критично. Так як війна випала на мої 10-11 клас, то в мене було дуже багато обов'язків, мені треба було думати, куди мені поступати на навчання далі. Понад этим мені треба було думати і підтримувати молодших братів, підтримувати батька на лікуванні. Шкода, звісно, в мене багато обірвалося живого спілкування з друзями, бо друзі повиїжджали за кордон. Ну, так склалась війна. Думки виїхати за кордон в мене не було. Не бачу сенсу покидати свою землю і їхати в якісь країни за кордон. Я дякую школі за те, що я тут вивчився, тут вчаться на зараз мої молодші брати. Благодаря школі я отримав знання, які мені треба буде на, ну, треба на зараз і треба на дальнейшее будущее, благодаря яким я на даний момент можу спокійно адаптуватися в поточній среде. Якби в мене була дитина, і коли вона в мене буде, я обов'язково приведу її сюди, бо вчителі тут доволі таки добрі, дають потрібну підтримку і все, що треба дитині.
The previous school year was the most challenging. Gymnasium number 67 is the oldest educational institution in Kholodnohirsky district. It was a cruel twist of fate that the gymnasium marked its 150th anniversary on February 24. Another stage of unity for all educators was the Gymnasium Week, which included the opening of the digitalized museum of the school's history and the presentation of our own anthem.
We are singing on hymn. Clap your hands, то є наш гімн. Ми незалежність, ми словом, ми діями, кодекс сім'ї, безумовно надія, ми свято, ми радість, ми проти системи, ми 150 років відстоюємо себе.
67 гімназія, просто для дії фантазії. Стань одним з нас і дізнаєшся, як підкорити весь світ.
67 гімназія, просто для дії фантазії. Стань одним з нас і дізнаєшся, як підкорити весь світ.
Мисли, відчувай, живи, мисли, відчувай, живи, мисли, відчувай, живи, мисли, відчувай, живи.
We are singing on hymn. Clap your hands, то є наш гімн.
A special gift was the work of the Gymnasium Journalism Project Gava Kaje, which brought together representatives of the school's dynasties.
Привіт! Мене звати Альона Судакова, і я випускниця Харківської гімназії номер 67. Сьогодні я навчаюся вже на другому курсі в університеті, проте, наче вчора пам'ятаю святкування 145-річчя нашої гімназії. Цього ж року виповнюється вже 150 років з часу її заснування, тому сьогодні я тут, щоб привітати гімназію з цією почесною та такою серйозною датою. Тож, перше, що хочу зробити, це висловити щиру подяку вчителям та адміністрації школи за усю ту необхідну мені допомогу та підтримку, яку вони надавали упродовж шкільних років. Від розв'язання складних математичних завдань та роботи над науковими дослідженнями до вибору сукні для проведення святкового вечора. Ви завжди були поруч. І найголовніше для мене це те, що гімназія дала мені той самий необхідний поштовх для розуміння своєї майбутньої бажаної професії та допомогла мені зрости як особистості. І закінчивши навчання, я продовжую слідкувати за новинами школи, і мені дуже приємно і радісно бачити, як вона розвивається та зростає з кожним роком. Тому я зовсім не переймаюся за шкільні роки свого брата-другокласника, який навчається в Харківській гімназії номер 67, оскільки на власному досвіді впевнена та знаю, що його шкільні роки будуть наповнені дружбою, цікавим навчанням та незабутніми подіями.
І кожного разу, коли я згадую про школу, моє серце наповнюється теплом та ностальгією. Тож нехай гімназія і надалі творить історію, і кожен її випускник несе світло знань у цей світ. Тож дякую за вашу увагу, підтримку та турботу. Щасливого ювілею, Харківська гімназія номер 67.
It seemed that life froze with the start of the war, but we never have put it on hold. 2 gold medals, 1 silver, 3 winners of the Junior Academy of Sciences competition, numerous prizes in subject Olympiads and contests, constant volunteer work, the implementation of creative projects on social media, and most importantly, good quality of education. We're proud of our incredible students. We bow to our indomitable teachers. We're thankful for our steadfast parents, and we feel the support of our resilient city Kharkiv, represented by the city government. The motto of our gymnasium is Think, Feel, Live. So just follow us. Glory to Ukraine!
Я вчителька із харківського гетто, мій світ живе не завдяки, а всупереч патерну, у темряві уроки в підвалах за двостіннях, і подумки згораєш в світлі екрану безнадійня. Я все ще мрію та обігрію, бо всі ми за тебе себе не жалію. Вдягнувши сукню білою, я стану майже милою, та як завжди сміливою. І прошепчу про те, як я тебе люблю, і мріями своїми огорну про те, як ти не застудив своїх гарячих крил, про те, як я тебе люблю, і мріями своїми огорну про те, як ти не застудив своїх гарячих крил. Ти в цьому так вродлив, ти в цьому так вродлив, що маю більше сил. Всі часи міняються, учні випускаються, та кожен в пам'яті залишається. Як завжди ми боремось, як завжди ми молимось, ніколи не підкоримось, та будем пам'ятать. Слабкість не прикрасить, сила не полюбить, страх з радістю розщепить нас на атоми і згубить. До біса всі пророцтва, забий на неподобство, мисли, відчувай, живи, то є наш шлях до сонця. Я на вушко прошепчу тобі про те, як я тебе люблю, і мріями своїми огорну про те, як ти Не застудив своїх гарячих крил. Я тебе люблю і мріями своїми огорну про те, як ти не застудив своїх гарячих крил. Ти в цьому так вродлив, ти в цьому так вродлив, що маю більше сил.